Оце навчило. Показав, да? Тепер і вона лазить сюди наверх. Навчив? Довольний? Мастер. Заходжу, сидять тут двоє голубки. Одна там сидить, один тут сидить чи лежить. Ти вредитель, поняв? От тебе будуть страдати другі. Навчив, я ж бачив, коротше, де вона ділася. А, пошла вона де. Фантазію якусь врубає свою. Ну, коротше, непонятна движуха. Балдіє так кішка, ну хай балдіє. Розказую. Наблюдаю я картину. Заходжу сюди, сидить отам на самому верху сидить Міхуїловна. Думаю, ну блін, ну як же ж ти будеш злазити? Дивлюсь, а вона прям звідти шмяк сюди, прям на пол. Цей то вже ж навчився, він злазить ось сюди, потім туди, потім сюди, і на пол, і нормально. Ти ж якщо показуєш другим, ти ж объясни, як злазить, а вона тільки ляпу туди, як жаба, і кавкнула аж. Я за неї на кровать положив, обняв, притулився, бачу, все нормально, нічого не болить, не страдає, муркоче. Все отлично. Тут уже іди, дивишся. Давай, іди. Да, не сюди, йо-майо. Тут уже бачу, заходжу, сидить дівка. Це не тільки що, а було ось до цього. На самому верху. І теж навчилася злазити. Спочатку, коротше, теж сюди, потім сюди, потім сюди і пошла. Так це працює. Навчив тебе кіт. Перший раз шмякнулась. Господи, оце дурне, от цього одні проблеми. Воно егоїст, воно за себе тільки переживає. Робить так, як йому хочеться, і другі от цього Доместос. Чого? От скажи, я должен чого от цього страдати? Коли мені треба коти тут, на землі, не на небесах. Коли я хочу потіскати цю твою мордаху, пожмякать тебе, погладить, побалдеть з тобою полежать. Ти десь отам зашкурився в своїх ящиках і не вилазиш звідти. Ти козел, поняв, егоїст. Я тебе ненавиджу. Я тебе здам ментам. Тобі світить турма. І за того, що в тебе є отут, я знайшов у твоїй нички наркоманські палички, від яких ти тащишся. Да, з ума сходиш. Я все розкажу ментам. Побачиш. Ти догрався. Суши сухарі.